Заходь! Заходь, заходь. Дивись. М? За 4 дні. А в тебе що?
Сорочки?
Сорочки?
Джинси?
І це все.
Я сьогодні з'їв сніданок. В Континентальний, там млинці.
Жан, це неможливо. Допоможи.
Ми з нею не часто виходимо.
Вона дурить тебе.
Я не спішу.
І чого чекаєш? Поки вона вийде за тебе заміж? Треба брати. Брати по максимуму. Костюми, черевики, окуляри. Інакше навіщо це все?
У тебе є 5 хвилин? Я вільний до обіду.
Ні. Ми з ним йдемо на прийом за півгодини. Обожнюю такі заходи. Можна випити, розкинути тенета. Ніколи не знаєш, кого там зустрінеш.
А твій тобі не подобається?
Ні, не тимчасовий. Просто так.
Чому?
4 розлучення, купа аліментів, його обдерли мов липку. Можна знайти і покраще. А твоя заміжня?
Вдова.
Вау! Новачкам щастить.
Ти скоро повернешся?
Гадки немає.
Ми ще зустрінемось.
Звісно. Ми ж сусіди. Ходімо.
Все.